Вітаю вас на каналі ГРАЙ! А в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. На виставці GDC журналістам дали випробувати кілька годин з Amnesia Bunker, і вони залишилися задоволеними. У презентації йдеться про те, що Бункер повертає серію до коренів, відсуваючи сюжет на другий план і ставлячи в авангарді дослідження і виживання. Сетінг Першої світової та гнітуча атмосфера чудово пасує грі. Незважаючи на те, що головний герой солдат і може стріляти з пістолета, монстра він здолати не змозі. Поки горить світло, ти в безпеці, але варто генератору заглохнути, звір вийде на полювання. Нова Amnesia буде нелінійна. У нас буде одна кімната з генератором, де можна буде замкнутися і відкрити для дослідження десятки тунелів, які збираються випадковим чином. Після першого проходження гравцям відкриється хардкорний режим, а зробити гру ще складнішою можна буде, налаштувавши додаткові параметри. Реліз цього хорора відбудеться 23 травня. Вже вийшла Redfall, довгоочікувана гра від Bethesda, які стали відомі, випустивши Elder Scrolls та Doom. Це кооперативний шутер у відкритому світі. У 2023 році, я підкреслюю, у якому гравці будуть рятувати світ від всіляких вампірів та монстрів. Гра на подив ЗМІ отримала дуже низькі оцінки. Тупі вороги, криві анімації, незрозумілий рандом, погана оптимізація та багато інших негативних відгуків. Вже обіцяють зробити патчі першого дня, які все це виправлять. Я персонально також не рекомендую грати у Redfall, але якщо ви будете грати у хорошій компанії, тоді вона буде на 8 з 10. Студія Daedalic показала геймплей нової гри по всесвіту Володара Кілець. Що цікаво, грати ми будемо за Голума, тому доведеться паркурити, грати по стелсу та боротися зі своєю темною стороною. Відомо, що можна буде допомагати різним відомим персонажам серії та вийти за рамки написаної Толкіном історії. Microsoft зробила можливість дарувати доступ до ігор своїм друзям. Тепер власники Xbox Game Pass можуть подарувати доступ до своїх ігор друзям на 14 днів. Причому кількість ігор не обмежена, але декілька разів за місяць для однієї гри пропуск подарувати не можна. Напишіть у коментарях, які ігри пройдете разом першими. 2 травня серії ігор Mortal Kombat виповнилось 30 років. Розробники ігор провели презентацію, на якій розповідали про різні частини Mortal Kombat та вітали гравців. Але несподівано виступи перервало відео, у якому з великого пісочного годинника випадають піщинки. Потім заходи продовжуються. Знавці лору МК кажуть, що це годинник персонажа Хроніки, а ролик є натяком на те, що розробники хочуть перезапустити серію у 2023 році.
Цікаво дізнатись, чим буде відрізнятися 12-та частина від 11-ї. Екшн-стратегія від Mojang вже вийшла. Критики кажуть, що це гідна спроба натягнути всесвіт Minecraft на інші жанри, як було з Minecraft Dungeons, але реалізація не ідеальна – 78 балів зі 100 на Metacritic. Хтось каже, що це багатогранна стратегія, у якій є місце для творчості, а хтось каже, що у грі багато жанрових спрощень, але стратегічна частина та відкритий світ зроблені непогано. У кубічному світі немає інноваційного геймплею, геніального сюжету або красивої графіки. Це просто ігри для релаксу, які не претендують на ігру року. Тому не забувайте про це, коли ставите оцінки та пишете відгуки. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.